Ігорович, подай ключ на п'ятнадцятку. О, дякую.
Добрий день, я за машиною. Ви казали, що вже можна забрати.
Та-та-та, хазяйка, вже все готово. Колодки підтягнув, тормоза поправив, буде їздити як новенька.
Угу. Чудесно. Формуйте оплату.
Зачекайте, ніхто ніяку оплату не формує.
Знов ти? Я тобі казала, що я без нотаріуса з тобою розмовляти не буду.
Окей, не говори. Я просто заберу машину, яка по праву належить мені.
Дорогенька, я бачу, ти собі забагато дозволяєш. Я вже викликаю поліцію.
Я бачу, дівчата, у вас тут маленький конфліктик. Я маю одну людинку, вона мене виручала мільйон разів. Зараз вам її покажу, вона вам точно допоможе. Це Вікторія Дерев'янко, приватний нотаріус, кандидатка юридичних наук, професорка. Має двадцятип'ятирічний досвід у юриспруденції, п'ятнадцять з яких в нотаріаті. За весь час досвіду у юриспруденції має більше п'ятдесяти п'яти тисяч вдячних клієнтів. Вона знає, як мирити спадкоємців, які роками боролися за право власності. Кожен отримає своє, спокійно розійдетесь.
Добре, дякую, я її наберу, бо в нас ще питання з квартирою висить.
Бо це моя квартира! Та я її отримала ще коли студенткою.
Моя, та це моя, та я її, то моя.
Наберіть її, буде і квартира, і машина, все, що хочете. Та, підпишуся на неї, щоб мати її постійно під руками. І ти підписуйся. Всім потрібен хороший нотаріус.